Вітаю! До вашої уваги подкаст «Стратосфера». Я Артем Филипенко. Ми пропонуємо вашій увазі оцінки та прогнози експертів про глобальне, національне та регіональне в нашій програмі. 26 лютого в Україні відзначається як День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. В цей день у 2014 році в українському Криму відбувся велелюдний мітинг під стінами Верховної Ради Криму на підтримку територіальної цілісності країни. Тоді вдалося зірвати сесію кримського представницького органу, який міг під тиском впровадити проросійське рішення. Проте вже на наступний день російські окупаційні війська взяли під контроль основні об'єкти в Криму. Тому сьогодні ми згадуємо не лише тих людей, які мали сміливість вийти і зашкодити планам російської окупації, але й взагалі обговорюємо те, що сьогодні відбувається в Криму. Його майбутнє. Україна не визнає анексії Криму. Так само не визнає анексії Криму і більшість країн світу. Сьогодні про цю дату і про те, що сьогодні відбувається в українському Криму, ми говоримо з керівником Центру суспільних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Юлією Тищенко. Вітаю!
Доброго дня, вітаю.
От таке ключове питання перше. Крим знову був згаданий, скажімо так, в контексті загальної ситуації, яка склалася останнім часом. А пан Путін раза два, як мінімум, згадав про те, що Україна готова боротися за Крим, і саме тому Україна не має стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Да? Він задає таке риторичне питання: невже ви будете воювати за Крим? Чи дійсно готова Україна воювати за Крим і насправді яким є сьогоднішня політика України по відношенню до Криму?
<clears throat> Насправді дякую дійсно за таке глибоке важливе запитання. Да, от, ну, як мінімум такі три складових. Да. Ну, перш ніж там прокоментувати, там, наскільки це можливо, те, що Путін якби вважає різними викликами для себе, да, стосовно там відновлення територіальної цілісності суверенітету України щодо Криму, да, тобто світ для Росії в безпековому, в економічному, соціальному, внутрішньополітичному якби вимірі після Криму після незаконної окупації і якби намагання анексії, він дійсно, ну, абсолютно змінився. Він змінився, чому? Тому що, ну, тоді Російська Федерація, <clears throat> проголошуючи цю анексію, вона поставила якби себе поза міжнародним правом, поза гуманітарним правом, власне, і якби тема Криму <clears throat> значною мірою це тема такої внутрішньої російської мобілізації на підтримку російського лідера. Да, ми пам'ятаємо 14-й рік, коли зашкалювали там, ну, принаймні так подавались тоді російською стороною, але оцей <clears throat> ура патріотизм, підтримка з боку громадян цього рішення, да, вона якби розкручувалася, була таким міцним тригером, яким нинішній керманич Кремля вимірював якби свої рейтинги, свій успіх. Сьогодні, до речі, в цьому плані щодо підтримки не така вже однозначна ситуація. Друге питання, да, як Україна якби будує свою політику з врахуванням всіх аспектів безпекових, гуманітарних, соціальних, аспектів міжнародного права стосовно Криму. Україна ніколи з самого першого дня от усвідомлення незаконної окупації не відверталась від такого словосполучення. Політико-дипломатичний шлях повернення Автономної Республіки Крим і міста Севастополь, відновлення територіальної цілісності, ну і можливості певних комбінувань цього шляху з такими якби іншими безпековими акцентами і заходами. Ну і сьогодні Україна стосовно Криму ухвалила стратегію деокупації, реінтеграції Автономної Республіки Крим, міста Севастополь, ухвалено план заходів, і там йдеться про політико-дипломатичні зусилля, комбінування цих зусиль, там йдеться, зокрема, про те, що якби дії України з повернення Криму носять дуже, ну, якби багатоаспектний характер, і вони передбачають, зокрема, і певні впровадження соціальних, гуманітарних політик і стосовно громадян України, які проживають в Автономній Республіці Крим і міста Севастополь. І оце якби російське нав'язування, да, громадянства 14-го, там, 15-го років, воно в Україні якби є, ну, нікчемним. Да? Тобто це дія нікчемна, і громадяни <clears throat> України, які сьогодні проживають в Криму, вони залишаються українськими громадянами.
У цьому контексті мені важливо зробити такий огляд своєрідний, можливо, тих заходів, які робилися. Ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що Україна офіційно визнає цю територію окупованою. У нас є відповідна нормативна база, наскільки я пам'ятаю. З іншого боку, тут дуже важливим моментом була підтримка з боку міжнародної спільноти, і як тут не згадати Кримську платформу, яка, ну, можна сказати, підняла, знову ж таки, проблему Крима на зовсім інший рівень. Але, ну, десь минуло вже півроку з установчого саміту Кримської платформи, і відповідним чином є, можливо, цілком раціональне питання, а що далі, і чи буде далі рухатися Україна в цьому напрямі, розвиваючи Кримську платформу як такий свого роду майданчик дій по визволенню Крима. І що може зробити Україна в цьому контексті?
Да, дякую, ну, насправді, за запитання. Дивіться, не тільки ж Україна визнає цю територію як окуповану там, чи тимчасово окуповану. Ну, анексію вона не визнається, тобто низка таких ну, країн авторитарних, ну, не знаю, там, з такими недемократичними режимами, да, там, сателіти в тому числі, під впливом Російської Федерації, вони якби можуть говорити про оцей от російський статус Криму, назвемо <clears throat> це так. А окупацію, ну, її називають і міжнародні документи, да, їх є низка. Ну, зокрема, можна подивитись від певну еволюцію визначень в резолюціях ООНівських, мається на увазі Генасамблеї ООН. Да, ну, зокрема, певну еволюцію Генеральної асамблеї ООН 2014 року до от, ну, 2001 року, фактично. Якщо в 2014 році якби йшлося там <clears throat> про засудження незаконного референдуму в Криму, говорилося про український Крим, да, але там не вживали слова окупація, там, агресія, да, там, як синонім війни, то в 2021 році, ну, прямо чорним по білому йдеться про окупаційні, ну, адміністрації, да, тобто про ситуацію, пов'язану з окупацією з боку Російської Федерації цієї території. І відповідно до гуманітарного права Російська Федерація несе на себе, бере на себе, да, ну, як країна, яка окупувала, всі соціальні інші зобов'язання по відношенню до цивільного населення, власне. Тому якби це визначення не тільки ну, українське, і це якби про це дуже важливо пам'ятати. Чому? Тому що ця політика невизнання, от мені здається, на яку зав'язані і міжнародні санкції, от ви згадали там про Кримську платформу, це якби один із напрямів, одна з частин роботи Кримської платформи. Політика невизнання і ну, цього російського статусу Криму, це якби одна з, ну, складових і одна з запорук, зокрема в дипломатичному вимірі, там, стосовно можливості повернення і деокупації. Ну, Кримська платформа, як на мене, це така якби дуже важлива складна конструкція, да, яка передбачає і рівень парламентської співпраці, бо йдеться про парламентські рівні Кримської платформи, рівень голів <clears throat> держав, дипломатичний рівень і співпрацю на рівні експертного середовища також. Тобто тут така якби багатофункціональна <clears throat> мета і доволі комплексна. Чому? Тому що Кримська платформа – це актуалізація теми Криму в такому різному міжнародному дискурсі, від дипломатів до експертів. Да? Це якби частина роботи з якби внесення тематики Криму в різний порядок денний і в сфері безпекових питань, і в сфері дотримання міжнародного права, і в сфері різних гуманітарних якби аспектів, і взагалі, <clears throat> вибачте, в сфері безпеки в Чорноморському регіоні і Чорноморсько-Азовському регіоні, ну якби і доволі широке коло питань тут існує з огляду на мілітаризацію і, ну, неоколонізацію Криму з боку Російської Федерації. Причому ця мілітаризація, до речі, відбувається, ну, не тільки от в звичному, да, нам розумінні військовому. Мілітаризації підпорядкована і гуманітарна політика, мілітаризації підпорядкована і політика інфраструктурна, власне. Ну, якби це така цікава тема для окремої розмови. Але якщо повернутися, ну, безпосередньо до Кримської платформи, до її, ну, якби, ну, проголошення і проведення, Крим, ну, якби був таким, знаєте, заручником тиші певної. Да? Тобто його згадували, але це скоріше якби через три крапки. Тобто він не був так актуалізований з боку міжнародної спільноти. Тобто Україна, звичайно, про це говорила, якби підкреслювала, щоб тематика Криму не випала з фокусу уваги наших партнерів. Але в жодних перемовних тих процесах, які ми сьогодні спостерігаємо, нормандський формат, там, ну, якби похід, частини нормандського формату, поки вони є, там, мінський процес, ну, якби Крим взагалі не був актуалізований взагалі, тобто <clears throat> ця, ну, російсько-українська війна, якби, ну, тема Крима не згадувалась, да? Тобто це як щось окремішне, а не якісь спільні процеси. От. Кримська платформа, вона дозволила, ну, принаймні, зробити такий важливий крок для того, щоб Крим знову опинився в порядку денному, да, щоб ця сфера була актуалізована.
І з боку <clears throat> України це дуже важливо. Якщо ми не будемо, ну, політично про це говорити, піднімати на дипломатичному рівні, на експертному рівні ці питання, за нас це також ніхто не буде озвучувати. От тому ця ідея, співпраця, підтримка, яка дозволяє <clears throat> актуалізувати і там дослідження, і проблематику, і висвітлювати для наших партнерів ті дуже складні процеси, які відбуваються в Криму, да, висвітлювати не час від часу, а в такому більш якби постійному ракурсі. Вона, мені здається, є дуже важливою, що не дає там спустити кримську тему на якийсь другорядний рівень і зменшує можливості Російської Федерації фактично торгуватись кримською темою, ну, зокрема, от дозволяючи ті, ну, ремарки, які бросав там президент Путін, що ви будете воювати за Крим там, і так далі. Да? І тут, ну, як на мене, ще такий якби важливий момент, от я згадала, що тема Криму для Росії, ну, станом на 14 рік, знаєте, такий національний консенсус, який якби один з фундаментів Путіна сьогодні, посткримського Путіна. І тому, звичайно, це якби складна проблема і для нас вона складна, тому що, ну, Росія не говорить, як говорячи про Крим, вона про нього не говорить. Да? Для Росії, там я не буду, якби там вся ця низка російських чиновників там і відлуння кремлівських башен, да? Тобто про це вказує, що для Росії якби це питання вирішено. Хоча це насправді абсолютно не так.
Ну, я цілком згоден, що це питання у нас точно ще не вирішене і воно буде, але я тут не можу не згадати, що протягом останніх років з'явилася ціла низка планів, да, в тому числі там вирішення, да, як кажуть, конфлікту на Донбасі, і в двох чи трьох планах, їх було там, по-моєму, більше дюжини десь цих планів, наприклад, пропонуються там абсолютно фантастичні проекти типу «Мир на Донбасі» в обмін на Крим. Ну, зустрічалися такі моменти. Але я хотів би спитати трошки про інше. Це, власне кажучи, про те, чим може Україна відповісти. Якщо ми кажемо політико-дипломатично, ми обговорили Кримську платформу. А ще які є санкції? Є санкції, відповідно, з боку України, є санкції з боку наших європейських партнерів. Але що ще ми можемо зробити? Питання прав людини, питання захисту Чорного моря, да, тому що окуповано не лише Крим, але й частина територіальної води навколо Криму. Якими ще діями можемо ми давити на окупантів з тим, щоб змусити їх, так би мовити, платити більше, да, щоб ціна окупації була дорожча, ніж ті здобутки, які вони, як вони вважають, отримали?
Ну, дякую якби за це запитання. Насправді, оця така а-ля конспірологія, про яку ви говорили, вона, мені здається, ну, з 17-го, ну, це перший день після псевдореферендума березня 2014 року лунає. Розумієте, да, там, ну, ще коли тільки замислювались Донбас, ну, тобто, ну, я не буду якби зараз тут дуже глибоко про це говорити, але час від часу в різних середовищах, там Російська Федерація, там, чи представники Російської Федерації, чи різні експерти ці питання піднімають. Ну, у нас ну, була абсолютно чітка відповідь і неодноразово на рівні різних посадових осіб і політиків про те, що такий сценарій Донбас там в обмін, чи Крим, точніше, в обмін там на окремі райони Донецької і Луганської області, ну, тобто це якби абсолютно нереалістичний, неможливий сценарій для нас, ну, і якби він навіть не обговорюється. Ну, стосовно того, от як нам повертати Крим, там, чи Крим повернуть наші там онуки, як говорив там один з українських політиків, там, чи наші діти, там, ну, і так далі. Мені здається, що якби тут також є різні якби сценарії, які пов'язані в тому числі із ситуацією в самій Російській Федерації, зокрема. І я зараз не про там Каліба, да, і от різні ці речі, але ну, тим не менше життя триває. І мені здається, що є такий аспект щодо <clears throat> ну, гіпотетичної широкої розбудови взаємин Російської Федерації з Об'єднаним Заходом. Мені здається, що бодай якась ліберальна версія Російської Федерації не буде можлива без вирішення, ну, якби кримського питання. Да, там. Чому? Тому що повне зняття санкцій, воно можливо при відповідях, а що далі, щодо Криму і як, в який спосіб. Ну і що може робити Україна? От ви згадали санкції. Це, якби це прекрасно. І дійсно з перших днів там <clears throat> проголошення цієї, ну, якби спроби анексії з боку Російської Федерації були введено секторальні санкції, і персональні санкції, вони вводились і Сполученими Штатами Америки, і Європейським Союзом, і окремими країнами, власне. Але є різні але, тобто ефективність цих санкцій, ефективність моніторингу, дотримання санкцій, є елементи якби потрапляння, ну, по суті, в обхід санкцій різних технологій, товарів подвійного призначення, які потрапляють до Криму. Ну, як правило, ми про це дізнаємось не з якихось урядових звітів, але, ну, журналісти, якби, журналісти, дослідники, зокрема західні, це, ну, якби оприлюднюють, але Так, щоб щось суттєво змінилося, да, були такі, ну, скандали навколо низки німецьких компаній, австрійських, ну, тобто різні компанії в цьому фігурували. Російська Федерація, до речі, ну, оцей от елемент економічної співпраці вони постійно використовують, знаєте, поширюючи такі фейки, там, приміром, там, тролейбуси, там, країни Східної Європи от, будуть бороздити вулиці Сімферополя. Насправді це, ну, не так. От, але якби доводячи оцей російський статус Криму і те, що і санкції ні по чому, все це якби можна легко, ну, легко заперечити, да, і з цим працювати, ну, постійно внутрішній російський кримський дискурс вкидується. Тобто і значна кількість санкцій, вона ж введена, ну, звичайно, за Крим як секторальні там санкції, але і за, ну, щодо виконання чи невиконання мінських угод. Власне, да, тобто тут є питання. Тобто є персональні санкції, але мені здається, що вони, ну, глобально якогось суттєвого впливу на ситуацію в Криму в цілому і навіть дії Російської Федерації там по відношенню до дотримання прав людини. От ми з вами сьогодні якби розмовляємо, сьогодні відбуваються обшуки. Причому обшуки у, ну, людей, які фактично, ну, опікуються проблемами порушення спадщини, да, руйнації спадщини української, кримсько-татарської в Бахчисараї. Ну, звичайно, там будуть надумані абсолютно звинувачення, я, ну, зараз не буду вдаватись в подробиці, але просто, щоб ми розуміли, ми маємо от в плані порушень прав людини кожен день в нас виникає якась така дуже складна, абсурдна ситуація, яка відбувається на людях. Тобто ми можемо зробити механізми санкцій, моніторинг санкцій, моніторинг обходу санкцій, як з боку іноземних партнерів компаній, так і з боку самих росіян, да, тобто є різні схеми цього актуальним. Ми можемо якби дійсно моніторити ситуацію і говорити про санкції і щодо порушень прав людини. У нас немає прямого зв'язку насправді, да, от в механізмах введення санкцій між цим полем порушень. Ми маємо спостерігати, дивитись, документувати, що відбувається сьогодні в Криму і в екологічній сфері. Так, наскільки це можливо, бо меню у нас, звичайно, обмежене, насправді. Ми не маємо доступу, ні ми, ні міжнародні місії. Ну, фактично, Крим такий капсульований в цьому плані. Тобто ми не маємо доступу до цих територій. Ми маємо слідкувати за процесами, пов'язаними з власністю в Криму. Ну, ще 14-15 рік українська державна власність там, фізичних, юридичних осіб, вона значною мірою була, ну, якби це так простіше, ну, щоб сказати, да, тобто анексована, привласнена, да. Ну, і також тут є різні механізми, і ці процеси досі тривають. Приміром, земля українських громадян, вже фізичних осіб, там укази російського керманича, хто там може жити в яких зонах, і ми будемо, ну, ми сьогодні вже маємо ці процеси. Тобто я до чого, судові справи різні, це справи, ну, якби не на один рік, це якби довготривалий процес, але тим не менш ефективний супровід цих справ, це також якби частина тої політики, яку от ви охарактеризували як здорожчання утримання Криму для Російської Федерації, власне. Ну і, звичайно, звільнення політичних в'язнів, які, ну, заручників політичних в'язнів, їх більше 100 сьогодні. Ну і якби тут дуже напружена з цим ситуація. І актуалізувати тематику Криму, міри довіри, підтримка корінного народу. Ну, Україна, до речі, ухвалила закон про корінні народи, який був внесений президентом Зеленським, ну, і який російська сторона обізвала там чи водородний, чи якоюсь зброєю, чи бомбою. Ну, тобто там була така яскрава метафора. Тобто це, ну, фактично мова йде дійсно про комплекс різних заходів, які передбачають глибокий рівень розуміння і міжнародної співпраці, власне, щодо політики невизнання.
Дуже дякую за вашу відповідь. І я можу від себе, мабуть, додати, що навіть і сьогоднішній наш подкаст, це також може бути свого роду і певний внесок в цю справу. Чому? Тому що я так думаю, що нагадувати про Крим ми маємо не лише міжнародним партнерам, але й нашим громадянам, тому що, на жаль, теж є певна така забудькуватість у суспільстві, і чим більше ми і частіше ми будемо згадувати про окупований Крим, я думаю, тим чіткіше буде позиція нашого суспільства щодо цієї ситуації. Я дуже дякую.
Да, дякую. Згадувати і робити, скажімо так.
І робити, так, безумовно.
Да, да.
Ну, фактично, будемо робити це разом.
Дякую.
Ще раз нагадаю, з нами була керівниця Центру суспільних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Юлія Тищенко. Дуже дякую вам.
Дякую.
Сподіваюся, що ця тема у нас не зникне з порядку денного. Є про що говорити, є що обговорювати, і тому до нових зустрічей.